Доброго дня, шановні батьки! Тема сьогодні наша не специфічна, вона така, знаєте, трішечки, як вам сказати, вона така трішечки провокаційна. Багато батьків хочуть, щоб дитина навчилася всьому швидко і одразу, і віддають репетиторам, або в школу здають чисту дитину, яка нічого не знає, і вважають, що за місяць, за два, за три дитина вже буде професором. А я сама була в таких ситуаціях, коли до мене приводили, як до відомого репетитора в Київській області, до мене приводили дитину і казали: будь ласка, зробіть так, щоб за місяць моя дитина все знала, вміла читати, вміла писати, вміла там ще щось робити. Ну, весь комплекс занять, які я даю, які я пропоную тут також на каналі. За місяць? Ну так, у мене там грошей лише на місяць, або у мене є лише місяць, ми потім хочемо поїхати відпочивати на море, у нас там якісь плани, ще у нас спорт, ще у нас т.д. т.п. Коротше кажучи, у нас є тільки місяць. Або 2 місяці, або 3. Не в тому річ. Я дивилася на цих людей, я не розуміла, чи ми з однієї планети, чи ці люди, вони такі самі, як я, чи ці люди, вони розуміють, про що вони прохають мене. Ще були такі історії, коли мама приходила і казала: вивчіть дитину, до мене з жодним питанням. Вона так ще вальяжно сіла, ногу закинула мені майже на стіл і каже: я відлітаю за кордон, і моя справа лише гратися з дитиною. Я ніколи не буду займатися, щоб ви мали на увазі, я кажу це, як ото кажуть, на березі, тобто це ваші проблеми, щоб ви мене не грузили ніяким навчанням.
Шановна, навіщо ви народжували цю дитину?
Ну, я не буду вам пояснювати, чому більше наступної зустрічі у нас з нею не відбулося. А ще була така історія, коли до мене теж привели дитину з довідкою про дитячу шизофренію, про третю або четверту ступінь ЗПР, така тяжка, і кажуть нам через місяць школу, ви, ну, типу, це я, ви робите дива, і я вас дуже прошу, зробіть так, щоб через місяць моя дитина була така, як всі. Вам не почулося. От слово в слово, така, як всі.
Шок.
Я позаймалася трішки з дитиною, кажу: ви розумієте, що вам потрібен тютер, вам потрібен той вчитель, який буде вчити вашу дитину. Це повинен бути або специфічний клас, ну, спеціальна програма, або тютер повинен бути. А ми не хочемо тютера, ми хочемо, щоб наша дитина була така, як всі, тому ми її привели саме до вас.
Ну, слава Богові, я маму вмовила піти до школи, дитину записати і поспілкуватися з вчителькою, і вчителька її переконала теж. Але, шановні батьки, я вам розкажу про випадок, який був, ну, кажуть, що він був дійсно, але мені не дуже віриться, це така легенда або анекдот, але ви, коли хтось з вас хоче, щоб було все і одразу, згадуйте цю історію. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що швидких результатів в педагогіці немає ніколи, от ніколи. І тим паче без участі батьків. Завжди є отакий трикутник. Трикутник, коли є дитина, вчитель і батьки. І це все взаємопов'язано. Тільки разом ми сила, тільки разом. Ви, ваша дитина і вчитель або репетитор. Тому послухайте цю історію, і нехай вона буде для вас завжди як нагадування.
Доброго дня. Доброго дня. Ви акушерка? Так. Прийміть у мене пологи. А ви вагітні? Ні, але я буду робити все, що ви скажете. Правильно дихати, тужитися. Вибачте, але вам спочатку потрібно завагітніти, виносити дитину, а вже потім приходити на пологи. Я допоможу вам залюбки народити місяців через 9, при тому, що всі обставини будуть благополучні. Ні, ви мене не зрозуміли. У мене немає 9 місяців. Я хочу народити прямо зараз. Я вам обіцяю, що після пологів я обов'язково виконую всі ваші рекомендації по плануванню, виносу та, що ви захочете. А зараз ви повинні мені допомогти негайно народити. На жаль, я не можу вам в цьому допомогти. Погано, ви мене розчарували. Піду-ка я до іншої професіональної акушерки, яка мені дійсно допоможе. Отже, це була неймовірна історія в самому акушерстві, але вона, звичайно, для педагогіки. Таких запитів приходить до вчителів та репетиторів безліч. Зробіть так, щоб дитина була розумною, слухняною, і при цьому, щоб у неї була воля, сила, добро, без істерик, хорошо вчився, хорошо сидів, висиджував всі уроки, все вмів робити дуже швидко. І я хочу, щоб все це вийшло прямо зараз. Мені потрібно негайно, швидко, або за 1-2 місяці. Але я сам не хочу брати в цьому участь. Ви самі все робіть. Ви ж педагог.
Запам'ятайте, в педагогіці не буває швидких результатів. Не буває результатів без участі батьків, щоб тільки займалася одна людина, вчитель або репетитор. Ніколи не буває швидких результатів. Крок за кроком, і ваша дитина зможе вчитися в школі. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим і давайте просто вчити наших дітей в ці важкі часи разом. І будемо чекати в Україні перемогу. Вірити, сподіватися, в цей нелегкий час ми повинні допомагати один одному. На все добре і до нових випусків.